Реформи від Держкіно, російські серіали для українських підлітків та як розвивати в наступні декілька років український кінематограф. Про це поговоримо і спробуємо сьогодні поговорити з українською продюсеркою, а також членкинею наглядової ради та співзасновницею Української кіноакадемії Юлією Сінькевич. Пані Юлію, вітаю вас.
Доброго дня.
Я все ж розпочну із Держкіно. Держкіно винесло на розгляд Кабінету міністрів України проєкт стратегії розвитку кіно в Україні до дві тисячі двадцять сьомого року. Для старту нашої розмови, чи взагалі вдавалося вам і вдалося ознайомитися з цим документом повноцінно?
Ну, це не єдиний гріх Держкіно за останній час, але один з таких ем, стратегічно неправильних. Документ потрапив в руки і мені, і ем, кінематографістам небайдужим, але не потрапив офіційним, так би мовити, шляхом. Тобто передбачалося б, і всі ми очікували би, що таку, такий документ і стратегію має бути обговорено, власне, з тими людьми, які безпосередньо творять український кінематограф, займаються кіновиробництвом. Але цього не сталося, Держкіно ігнорувало і, в принципі, виглядало так, що ніби і приховувало, власне, цей документ, і одразу його відправило, значить, на голосування. На, наразі, наскільки мені відомо, то питання про його голосування не стоїть, і все ж таки мають відбутись якісь консультації, хоча, знову ж таки, ніяких кроків в цю сторону нема. Для розуміння, що там не так в цій стратегії, там багато води, багато е, якихось дуже узагальнюючих термінів і фраз, але е, зрозуміло, що е, є бажання перепрофілювати е, кіновиробництво на наступні роки е, в сторону більш телевізійного виробництва, серіального виробництва. І на фільми там видно, така є прогресія, як кількість вироблених фільмів за рахунок держбюджету, вона поступово зменшується. І там передбачається, що це буде там п'ять і дійде там до двох фільмів на рік. Отака от історія, що абсолютним є нонсенсом, звичайно.
В Фейсбуці, в публічному просторі, так, ви заявляли про те, що, ну і зараз почув від вас, що Держкіно певною мірою вводить в оману, коли проговорює, що публічно було проговорено цей документ. А про це зазначають і ваші колеги, так, небайдужі, які опублікували цей документ, і нарешті до нього має доступ не тільки кінематографічна спільнота, але й журналісти, та й просто люди, які зацікавлені цією темою. А, на вашу думку, чому Держкіно в останні роки так особливо взяло таку політику агресивної комунікації? Це вимкнення коментарів у соціальних мережах, це відсутність нормальної, я назву це так, комунікації із медіа, а інколи і відсутність взагалі комунікації із кінематографістами, тобто з людьми, з якими їм і треба співпрацювати. Чому така агресивна політика?
Я б дуже хотіла знати конкретну відповідь, Вона може обмежуватись тим, що це просто некомпетентність, нерозуміння і маніпуляція, мабуть, цією некомпетентністю певних груп, в тому числі там телегруп, можливо, які мають свої інтереси. Насправді немає якогось однозначного у мене розуміння, насправді, але дійсно з моменту, власне, зміни керівництва Держкіно з дві тисячі двадцятого року, з весни, що співпало з початком пандемії, система, яка вибудовувалась роками до того, по суті, була знищена. Довіри немає, прозорості немає, довіри до чесності розподілення державних коштів тих, які є, немає. Вся діяльність, яка міжнародна, це краще би не робили, насправді. Ну, тобто це просто дуже сильно підважує взагалі ну, існування українського кінематографу.
Я буду з вами чесний, це питання, насправді, воно мало прозвучати пані Марині, тому що інтерв'ю, воно вже підготовлене і чекає декілька місяців того моменту, коли ми дочекаємося розмови в цій студії, але, на жаль, вона не відбувається, то з причини дуже великої завантаженості по роботі, то ще з інших причин. Тому, насправді, так, розумію, що питання, можливо, не скільки було до вас, але хотілося б почути думки кінематографістів взагалі, чому воно так складається. І я додам до цього моменту певний контекст. Ми заговорили про дві тисячі двадцятий рік, але на рік попереду. дві тисячі дев'ятнадцятий рік була, був конкурс, в якому ви брали участь. Це конкурс на очолювання Держкіно. Тоді ви пройшли до фіналу, але в результаті вам було відмовлено в цій посаді, що викликало величезну хвилю занепокоєння від кінематографістів, з які особисто з вами були знайомі і не особисто знайомі. Але ця історія потім пандемією все ж таки перебилася інформаційно, і в дві тисячі двадцятому році було оголошено новий конкурс. Марина Кудерчук прийшла до очолювання цієї інституції. І з того моменту ми маємо чимало цікавих історій, одна із яких умовно цікава, це при закритті цьогорічного фестивалю «Молодість», її просто публічно освистали криками «Ганьба», на що ні вона, ні там ведучі, ні організатори не відреагували. На вашу думку, не оцінюючи зараз персонально пані Марину, тому що її тут немає, як людини буде некоректно її обговорювати, але її діяльність як очільниці Держкіно, наскільки та політика, яку вона провадить, є ефективною?
Ну, звичайно, вона, як керівниця Держкіно, несе відповідальність за те, що Держкіно яку діяльність проваджує. Тому ця відповідальність все ж таки на її плечах знаходиться, але, звичайно, вона не одна. Ну, про ефективність говорити було б просто смішно. Насправді, мені здається, що з двадцятого року українське кіновиробництво існує не завдяки е, Держкіно, а всупереч, е, власне, йому і його діяльності. І е, з моменту, наприклад, повномасштабного вторгнення Держкіно взагалі е, ну, не робила жодних кроків, заяв, комунікації з кіноспільнотою впродовж кількох місяців. А це стосується, наприклад, так само і Довженка-центру, і того моменту, і важливості збереження тих матеріалів і кіноархіву, який знаходився безпосередньо в приміщенні Довженка-центру, і це було нагальне питання. І я знаю, що Довженка-центр звертався до Держкіно, і жодної, і до Міністерства культури теж, і жодної відповіді або інструкції щодо діяльності не було зроблено і дано їм. Так само можна сказати з приводу багатьох моментів. Нещодавно Спілка кінематографістів України виграла суд щодо, наприклад, незаконності продовження повноважень Ради з підтримки кінематографії, що є навіть ще більш важливим органом, згідно з законом про підтримку кінематографії, ніж керівництво Держкіно, яке по факту обслуговує діяльність Ради. І
Бо Рада і затверджує умовно бюджети і ті фільми, які будуть фінансуватися.
так, так, вона, в принципі, приймає всі ключові рішення. І продовження їхніх повноважень, воно суперечить закону, що суд, власне, і визнав, жодної реакції не було. Тобто накопичилось вже дуже багато висловлювання про те, що важливіше підтримувати лікарні, аніж кіно, про, ну, просто такі ганебні ляпи, які постійно трапляються. Ну, не хочеться на цьому <laughs> дуже довго зупинятись, це все є. Але це мало статись, власне, таки вже точка кипіння, вона підходить зараз дуже так близько і, ну, просто, да, ну, грубо кажучи, не витримають і винесуть <laughs> просто з кабінету. А оцінювати, ну, мені, на жаль, немає сказати, що позитивного саме про діяльність Держкіно протягом цього часу. Тому отак.
Хотілося б заакцентувати увагу саме на Національній спілці кінематографістів України, ви вже про неї а, сказали. А чи можете глядачам, які не знайомі з усіма цими структурами, а просто коротко пояснити, в чому суть цього органу і чим він займається?
Спілка кінематографістів – це найстаріше професійне, власне, об'єднання на рівні так, такому, як спілка художників, спілка письменників. Власне, вона має адвокатувати і захищати інтереси кіноспільноти, робити всілякі заходи, виступати, ну, таким дорадчим, можливо, дорадчою організацією для формування тієї самої політики в сфері кінематографії. Тобто це репрезентативний, репрезентативна організація, власне, яка представляє інтереси кіновиробників. Крім того, спілка володіє також будинком кіно, де проводять різні заходи, кінопокази, фестивалі і події.
Власне, нещодавно в складі керівних органів оновився склад.
Оновився склад, так.
Так, я теж маю честь увійти в секретаріат і вибрано нового голову спілки кінематографістів, і є плани з тим, щоб дійсно існує якась така, ну, можливо, шаблонне сприйняття, що спілка – це щось таке дуже застаріле, і дійсно там дуже багато членів спілки, яким вже вони в поважному віці. Але все ж таки не хотілося б залишати спілку так, так десь осторонь кінопроцесів, і є достатня кількість молодих активних кінематографістів, які готові зараз присвячувати свій час цій такій громадській діяльності для того, щоб оновити спілку, і вона знову зазвучала і стала таким впливовою організацією в кінопроцесі.
Що мотивувало вас, людей, які поруч причетні до цієї хвилі омолодження? Тому що, ну, будемо відверті, і ви про це зазначили, що там спілка журналістів, кінематографістів, багато хто із молодого покоління ставиться до цього, ну, так є, та й є, але все ж таки цього року щось стало тим трампліном для того, щоб увійти до складу. Що це було і загалом ваші особисто цілі? Це от спростити цю бюрократичну систему, чи все ж таки щось видозмінити, і що це може бути?
Ну, я була членкинею спілки вже там багато років, скажімо так, тому, але в керівних органах не брала участі, власне, з'їзду не було. Чому? Тому що ми почали, власне, з тих процесів в кіногалузі, які відбуваються, і вплив на них дуже важливий, вплив саме громадськості важливий, і громадськості, і професійної спільноти важливий. І якщо ми подивимось, не дивлячись на те, що я є співзасновницею Української кіноакадемії, яка є громадською організацією, і яка так само, власне, має за своїм статутом діяльності адвокатувати інтереси кіноспільноти, проте все одно такі подібні організації, вони не є такими, що репрезентують всіх, всі професії, і чесно вони, часто вони є, в принципі, ну, такими приватними.
Угу.
Спілка все ж таки є репрезентативним організацією, яка представляє всі професії одночасно. Вона має історію свою, вона має авторитет, але вона втратила там на якийсь період часу цей авторитет. І, власне, для того, щоб ці зміни відбувались, ну, необхідно, щоб цей голос, він повернувся. Щодо моїх там власних цілей, вони дуже співпадають з багатьма. Ми хочемо, щоб, звичайно, у нас, ну, до спілки прислухались і, власне, враховували при змінах до нормативних актів, при прийнятті стратегії, при прийнятті будь-яких важливих рішень, які стосуються кіновиробництва, кінопроцесу, а так само, щоб той самий будинок кіно став кіноцентром, де відбувались би кінофестивалі, відбувались би заходи, щоб це дійсно було місце, де ті самі студенти знали би, що вони можуть зустріти вже там наших зірок або там менторів, тобто де відбувалася б саме така комунікація і майстер-класи, і освітні функції виконують. Тобто нам дуже не вистачає в Києві, наприклад, такого центру. Ми бачимо, що кінотеатр Київ закрили, там кінопанораму закрили. В принципі, крім жовтня, власне, таких подібних місць.
Та залишився один епіцентр реально подій.
Так. А будинок кіно, він, знову ж таки, має і, і ресурси свої, і потенціал той самий, і дуже гарне розташування, і наповнити програмою. Там є дуже цікаві, насправді, заходи і зараз, але все ж ми всі хочемо, ми вже звикли до певного сервісу, ми хочемо, щоб були зручні крісла в залах, щоб були, там, не знаю, кафе було якесь і так далі.
Так, що це не було рудиментом радянського минулого, так.
Так, так, так.
Я погоджуюсь насправді, тому що ця машина умовно є, і зараз вона просто стоїть на місці. Чудово, щоб вона все ж таки рухалася і не перетворювалася в щось, що формально є, фінансується, але ідеально, щоб воно ще й виконувало певні функції. Зокрема, про функції ми на старті проговорили про те, що нова стратегія передбачає збільшення кількості серіального виробництва. І от серіал, зокрема, сьогодні, в день, коли ми записуємо це інтерв'ю, Міністерство культури та інформаційної політики України опублікувало допис про своє занепокоєння серіалом, я навіть підгляну слово пацана, <laughs> воно мені ніяк не запам'ятовується. Щоб не гуглили глядачі, я просто проговорю, про що цей серіал. Заснована на реальних подіях історія про молодіжні кримінальні угрупування Казані кінця вісімдесятих. Тобто антураж, який досить знайомий українцям теж, тому що це спільне радянське минуле, лексика зрозуміла, мова теж зрозуміліша, ніж якщо ми говоримо про американські фільми. Тобто у цього серіалу є всі шанси бути популярним в Україні, попри те, що є юридична заборона, його немає в, на офіційних стримінгових платформах в Україні, але є піратські платформи. Відповідно, ми побачили сплеск, зокрема в Тіктоці та інших соціальних мережах серед підлітків та дітей, того, що цей серіал їм дуже подобається, так на нього звернули усі вже увагу, навіть в кінобульбашках. І діти знімають активно там якісь ремейки, використовують ці звуки. Здавалося би, з одного боку, ну що, є, то є, але це те ж саме зашивання спільного братського минулого, взагалі спільного братства, як було, зокрема, в мої часи Шкільні, кадети, ранетки і все інше, яке ми там супер, та бригада, яку ми супер дивилися, всі любили і передивлялися постійно, навіть не підозрюючи про те, що нам зашивають в голову певні ІПСО російські.
Бригада.
От якщо говорити про цей факт, він вже є, він відбувся, казати зараз бігати, боже, діти такі погані в нас дивляться. Вони дивляться, бо хочуть дивитися, їм це цікаво. А це все ж таки програш кінематографістів України за глядачів українських, тому що, ну, реально, ці глядачі в Україні, кінематографісти в Україні, російські кінематографісти, які юридично і фізично за кордоном, змогли пробитися в голови українських дітей. Чому так?
Ну, це ширше питання, це питання, власне, політики, стратегії, це питання того, що, власне, з моменту відновлення незалежності України політика наша не була направлена на створення українського автентичного контенту і постійне його фінансування, і постійне його підтримання без пошуку різних там кей пі ай, різних там комерційних показників і так далі. Ну, це смішно, у нас майже жоден телеканал, окрім Суспільного, <laughs> звичайно, не є таким, що там самоокупний і прекрасно себе почуває. Тому це, власне, ширша проблема, яка не вирішується навіть, звичайно, зрушення відбулись з моменту повномасштабного вторгнення в розумінні, у свідомості людей того, що ні, нам туди не треба, це не наша територія, це не наша.
Угу.
Вони відбулись, ну, такими величезними темпами, але все ж таки вони не відбудуться настільки швидко і в один момент, і в усіх, звичайно.
В усіх.
Є люди, які, да, ну а що, ну я дивлюсь, мені подобається. Це питання якраз таки, знову ж, не фінансувалось. Кожен раз, коли ставались якісь чи то катаклізми, як пандемія, чи то великі там процеси, як там початок війни, так, і так далі.
Війни і повномасштабної, потім так.
Ну, перше, що страждало, страждала культура, страждало фінансування культури, це одразу зрізались ці бюджети, тому що це нібито, здається, не є необхідністю, важливіше фінансувати щось інше. Але це і є наша інформаційна безпека, це і є те, що ми зможемо як альтернативу запропонувати, власне, нашим дітям і підліткам. І цього не відбувалось. Вони просто ці фільми, ці серіали, вони не знімалися, ці історії не робилися. А це так само, як і м'язи, це індустрія, яка має працювати, має жити. Тобто багато людей задіяні в цьому, вони постійно мають розвиватись. Тобто це не гарантія, що якщо зараз, там, не знаю, профінансують сто серіалів чи сто п'ятдесят, то всі вони будуть успішні. Так теж не буде працювати. Це все процес, він довгий, довготривалий, і, ну, я часто це кажу, але це факт, Росія ніколи не зупинялась фінансувати, власне, свою пропагандистську машину, куди входить і е, театри, і кіно, і телебачення. Е, ніколи з моменту е, розпаду Радянського Союзу, навпаки, з моменту повномасштабного вторгнення вони збільшили бюджети в рази. Вони розуміють, що е, вони Не будуть економити на якості, і через якийсь час навіть кінофестивалі, сінефіли почнуть все одно знову дивитись російське кіно.
Так.
І, на жаль, нам тут, мені не дуже приємно, тобто мені взагалі не приємно те, що ми стільки уваги приділяємо зараз цьому російському серіалу. Його дуже багато, мені здається, в нашому інформаційному просторі, не просто серед тих, хто там став його фанатами, а обговорення і взагалі те, що ми дивимося, а, а що у них. Але, звичайно, певні висновки ми маємо зробити з того, що ми не повинні зупинятись в розвитку свого власного контенту і шукати ці ключі до українського глядача. І такі випадки теж вже є, насправді, але, мабуть, це не займе не один рік, і не п'ять, і, можливо, навіть не десять.
Та, і, звичайно, маємо розуміти, що, умовно, вкладаючи, наприклад, і інвестуючи тільки в медіа, так, для того, щоб доносити правду і певний антидот, ми програємо все одно, тому що краще зашивати це через культуру, через ті ж самі серіали, де люди нібито відпочивають, але зашиваються в їхні голови ті тези, які потім лунають. І, зокрема, мені здається, яскравий приклад того, що інформаційна а, противага програна, а, в тому, що люди в коментарях, от, наприклад, коли відбуваються ці обговорення, пишуть, та ми ж дивимося на піратському сайті, тобто ми не фінансуємо перегляди. А, ну, російська то російська, ну ми ж її розуміємо. Тобто немає цього глибинного розуміння, що проблема не в тому, що ми фінансуємо чи не фінансуємо ракети цими переглядами, а в тому, що це зашивається в нашу свідомість і...
Ну, вони все одно фінансують, бо на піратських сайтах є реклама, тому так чи інакше це все одно фінансування.
Та. Пряме чи не пряме, так.
Але є люди, які, ну, умовно, їм все одно, тому що вони не бачать в цьому дійсно небезпеки. Тільки забороною навряд чи можливо цього уникнути, але якщо була б хороша альтернатива, я думаю, що поступово це все ж таки станеться.
А якщо ми говоримо про альтернативу, чи не вбачаєте ви в деяких процесах кіновиробництва, що часто ми фокусуємось на тому, щоб зняти щось дуже якісне, щось дуже шедевральне, а інколи програємо саме в тому, що ось такий низькоякісний продукт, він якраз зашивається, тому що конкуренції йому і немає. Чи варто, можливо, українському кінематографу і кінематографістам інколи не задумуватись про те, що це має бути щось геніальне, а щось дуже просте, легке? От як бути тут?
Я думаю, що якщо ви скажете авторам цього простого і легкого, що це не геніально, і що не, вони не заморочувались, вони дуже будуть незгодні з вами, бо вони, вони також вважають, що це геніально, дуже якісно.
Я погоджуюся. І я думаю, вони дуже довго працювали над зашиванням туди потрібних іпсо.
Да, тому, тому я не думаю, у нас дуже багато <laughs> теж неякісного насправді контенту, особливо телеконтенту, достатньо, достатньо є.
Угу.
Ні, насправді, знову ж таки, це індустрія, це не одна людина, яка творить один твір, це командна робота від Багатьох залежить, власне, результат, і якраз таки тут дуже важлива освіта, освіта і професійна освіта, і просвітницька взагалі діяльність серед глядачів, тому що дуже часто, якщо показати, ну, мабуть, тим самим глядачам, які дивляться вже згаданий серіал, якийсь фестивальний фільм, наприклад, вони не будуть готові, скоріше за все, його сприймати, тому що вони не звикли. Вони звикли прості сюжети, прості дуже драматургічні ходи сприймати, ну, тобто передбачувана, але така манна каша. Тому оця просвітницька функція, в тому числі з боку держави, вона має бути. У нас немає в шкільній програмі, наприклад, такого предмету, як там, історія кіно чи взагалі що-небудь пов'язане з кіно. Хоча там от ті самі, не знаю, Франції, там з перших класів школи вони дивляться вже там дуже серйозні фільми, там Фелліні можуть дивитись, наприклад, діти, і обговорюються, і є програми в культурних центрах, наприклад, для дітей. Тобто, що для них це є звичною, абсолютно їхнім оточенням, тобто вони і простором, в якому вони живуть. І це надзвичайно важливо. А для нашої індустрії так само важливо, щоб професійна освіта відбувалась, бо так <laughs> само, мені здається, вона поки що існує скоріше всупереч на якихось ентузіастах, які викладають, майстри, які викладають там чи то режисуру, операторське мистецтво і так далі в нашому університеті. Але це не носить, ну, системний характер, варто тільки зайти в ті приміщення і побачити, в яких взагалі умовах студенти навчаються.
І, зокрема, тема, яка дотична до цієї, це тема війни. Я процитую вас, в колонці видання Forbes ви писали: тема війни давно увійшла в сучасне українське кіно, стала такою собі візитівкою. Саме по кіно, яке переосмислює людину у воєнний час, нас пізнають у світі. Питання наступне. Як ви вважаєте, чи не надто ми замислюємося про те, як знімати і чи знімати про війну в Україні? Тому що паралельно ми маємо реальність, коли росіяни знімають історію про щасливе життя в Маріуполі, в Криму, про Бучу, де зашивають про укрофашистів. І, відповідно, ми розуміємо, що ці серіали і ці фільми дивляться на Далекому Сході, в Євросоюзі навіть дивляться, тому що там є діаспора російська, в Америці. Відповідно, це дублюється і все одно ця інформація поширюється. На відміну від нас, які довго думають, чи варто знімати, тому що це травматичний досвід. А, можливо, нам все ж таки теж треба збільшувати кіновиробництво і серіальне виробництво на цю тему для того, щоб мати певний антидот?
Я думаю, що ми маємо пам'ятати про величезну відповідальність, яку ми несемо перед нашим народом, перед нашими воїнами, перед тими, кого вже немає, хто загинув на цій війні. А також пам'ятати про те, що ми всі переживаємо величезну трагедію і величезну травму. І це не те саме, що переживає агресор, який на нас нападає і просто продовжує свою пропагандистську машину далі накачувати, власне, контентом. Тому це неможливо порівнювати. Для нас переосмислення більш глибоке, і, власне, для нас необхідний час і дистанція для цього переосмислення. Є вже, ми бачимо, є і серіал там «Перші дні», наприклад, є фільми документальні, той самий фільм «двадцять днів в Маріуполі», який дуже складний, але я вважаю, просто обов'язково треба його подивитись.
І на ньому, до речі, були аншлаги в Україні.
І на ньому були аншлаги. Для документального фільму це супер успіх, насправді. Тому я думаю, що ми повинні і мусимо пам'ятати постійно про цю відповідальність, яку ми несемо, і робити це дуже зважено і максимально розуміючи всі моральні аспекти, коли взагалі розглядати можливість того чи іншого проекту. Ну, я стою на цих позиціях, тому що, врешті-решт, ця відповідальність може коштувати і життів, і це і ретравматизація, і просто створення історичної неправди, яка, знову ж таки, в кінцевому результаті може, ну, впливати на історичний хід взагалі для нашої країни. Тому, звичайно, неможливо уникнути. Є автори, з якими ми, спілкуючись вже під час повномасштабного вторгнення, які до того взагалі не чіпали теми війни ніколи, вони не відчували, наприклад, що їм є що сказати, що вони знають, як це зробити. Але з моменту повномасштабного вторгнення ця тема настільки увійшла в них теж, звичайно, в своєму стилі, в своєму розумінні і в своєму жанрі часто, але просто неможливо зараз ігнорувати це, і неможливо не думати про це, і неможливо якусь творчість зовсім відокремити, тому що це частина нашого життя і недовга частина нашого життя. Але ми мусимо все ж таки бути дуже обережні.
Повертаючись до стратегії, до початку того, про що ми говорили, і повертаючись до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли у вас була ціль, так, очолити Держкіно, а, ваша позиція, а, перерозподіляючи кількість серіального і кіновиробництва, на що робити варто акцент, і ви маючи б можливість, наприклад, формувати цю стратегію з колегами, а, що би ви дозмінили або взагалі написали те, чого немає в цій стратегії?
Я думаю, для того, щоб підготувати стратегію, треба дійсно розуміти якусь фінальну ціль, а, а також розуміти взагалі ситуацію, яка є. Наприклад, які саме фільми будуть дивитись українці, які вони хочуть дивитись, а чому вони не дивляться ті, які хотілося б, щоб дивились. Таких даних і досліджень, якісь спроби були їх робити, але, знову ж таки, ситуація дуже динамічно змінюється з нашими всіма подіями. І тому таких даних немає для того, щоб взагалі розуміти, а де ці прогалини, а де не вистачає там, не знаю, дитячого контенту, ну його, до речі, катастрофічно не вистачає, де не вистачає там підліткового контенту.
В якій формі він має бути? В формі серіалу, веб-серіалу, фільму, анімаційного фільму. Тобто все це потребує певного дослідження для того, щоб сформувати, власне, таку стратегію і далі вже, відповідно, розробити тактику її реалізації. Але, принаймні, ну, мені здається, має вона виходити з принципу того, що кіно є мистецтво, кіно є частиною культури, кіно є тією частиною культури, яка потребує протекціонізму і потребує підтримки і, і фінансування. Є комерційне кіно і комерційний контент, який так само може насправді отримувати і державну підтримку. Це так, такі системи існують, але в формі там кредиту, наприклад, і повертати ці гроші і фінансувати далі виробництво там більш арт, наприклад, напрямків, так теж може бути. Але, звичайно, фокусуватись на тому, що ми будемо тільки дивитись там контент для платформи або тільки контент для телебачення, це, ну, однобоко. Все ж таки, взагалі, споживання контенту, воно дуже сильно змінюється і розвивається з існуванням нових технологій. Це теж слід враховувати, власне, в розробці стратегії.
Я дякую вам за цю розмову. Водночас вийшло і відверто, і виважено, але я сподіваюся, що наші глядачі, які сьогодні дивилися цю програму, отримали для себе певні контраргументи в дискусіях, коли вони будуть доводити, що варто дивитися українське і чому не варто дивитися російське. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, якщо озвучені нами сьогодні тези викликали у вас бажання поділитися власною думкою. Побачимося на Суспільне культура.